Вітаю! Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Останній тиждень приніс в суспільне політичне життя, яке трохи затухло на тлі російської агресії, один цікавий момент, який був би звичним і буденним до двадцять четвертого лютого. Адже саме до двадцять четвертого лютого ми могли спостерігати з екранів телевізорів за різними політичними баталіями та з'ясуваннями стосунків політичних партій, депутатів, чиновників різного рівня. Українці, напевно, вже скучили за такого роду політичним ток-шоу. І не забарилися нам підкинути такого видовища, звичайно, слуги та мер Києва Кличко. На минулому тижні президент Володимир Зеленський разом зі слугами народу заявили про старт програми по створенню по всій країні пунктів обігріву. Вони назвали їх пунктами незламності. В Україні їх відкрили вже понад чотири тисячі і опублікували карту. Карту, яку склали не місцева влада, мери та місцеві депутати, а склали в Офісі президента України. Отак звітують у владі. До речі, чим відрізняються ці пункти від звичних нам пунктів обігріву, які організовує влада на місцях щороку, поки що невідомо. Адже в кожному з цих пунктів по можливості організовували доступ до електромережі, щоб зарядити телефони, води теплої та холодної, може, якщо є й доступ до інтернету та вбиральні. Але зараз не про це. Зараз про те, як це все подається та на кого хочуть скинути всіх собак. Бо виявилось, що значна частина цих пунктів навіть двері відкривати не хоче, не те що обігріти. Мер Києва Віталій Кличко, не будемо його вигороджувати, теж відзначився декількома голосними заявами та так, що за голову хочеться взятися, особливо про виїзд жителів з міста та евакуацію. Не уявляючи собі масштабів можливої евакуації та взагалі самого процесу цього величезного, як кажуть в народі, геморою. Бо куди діти три-чотири мільйони населення в короткі строки не уявляють навіть в європейських столицях. Напевно, він розраховував, що всі корінні кияни поїдуть додому в села, як це вони робили щоп'ятниці до війни. Та ще й в передмістя якого міста? Правильно, передмістя Києва, де й світло виключають ще частіше та і довше. Але все ж столичний голова Віталій Кличко повідомив, що Київ розгорнув роботу понад чотирьохсот пунктів обігріву. Тобто завдання президента виконане. Як воно виконане, судитимуть кияни, які будуть користуватися цими пунктами. А ось слуги народу, як тільки було оголошено про старт цієї програми по облаштуванню пунктів незламності, тут же взялися до інспектування. Ну, це ж звична їх робота. Вони з Мар'яною Безуглою на фронті теж інспектували, та з Миколою Тищенком. Інспектували, інспектували, але не виінспектували. Тому далеко ходити не треба, можна проінспектувати столицю. І заодно згадати Кличку меру всі гріхи.
Перші результати чекати чекали недовго. В депутатській фракції заявили, що більше двадцяти відсотків пунктів не працюють з п'ятсот тридцяти. Ну, Кличко каже, що працюють чотириста. п'ятсот тридцять мінус чотириста – якраз ті двадцять відсотків непрацюючих. Але догану треба виписати, бо командир міста має відповідати, якщо він командир. А чи командир у місті мер? Наскільки відомо, командиром зараз є начальник військово-цивільної адміністрації. Може, до нього є питання? Але про це ніхто у владній фракції не говорить. Також незрозуміло, по якому критерію обиралась кількість та розташування пунктів в плані від слуг. Таке враження, що у них своя столиця зі своїми вулицями та планами. Голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія заявив, що влада Києва має за тиждень виправити помилки щодо організації пунктів незламності, після чого відбудеться спільна інспекція пунктів разом із мером Києва Віталієм Кличком. Арахамія зазначив, що нардепи «Слуги народу» вирішили провести інспекцію пунктів незламності у столиці двадцять шостого листопада через те, що доповіді влади міста сильно відрізняються від того, що говорять люди і що публікують ЗМІ. Єдиною метою такої перевірки, за словами голови фракції, є бажання виправити ситуацію. Пізніше Арахамія також опублікував три відео про непрацюючі пункти незламності в столиці. Я взагалі не розумію, хто такий Арахамія, щоб давати меру, якого обирали містяни, якісь строки, тиждень чи два. Щоб що? Набити Кличку заднє місце потім? Я би побачив це видовище. До речі, як саме слуги збираються виправляти ситуацію, незрозуміло. Може, грошей дадуть? Так ось про гроші. Тут нещодавно мер Дніпра Борис Філатов дав велике інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня». Журналістка видання зазначила, що ще з літа в країні заговорили про можливі удари по інфраструктурі. Тому з резервного фонду держави було виділено один і чотири мільярди гривень на закупівлю мобільних котелень. Також лунали чіткі рекомендації Асоціації міст України обладнати пункти обігріву в школах, які підходять для прийому людей та покривають мікрорайони. На що Філатов, і не вірити йому нема сенсу, зазначив, що жодних міні-котелень ми ще не бачили. І грошей теж. Щодо шкіл, то вони працюють. І ніхто на державному рівні стратегічного рішення переобладнати їх під пункти незламності не ухвалював. Усе в себе в громаді робимо самі, паралельно допомагаючи іншим. Ось зараз на розпорядження президента зібрали допомогу Херсону за свої бюджетні. І ще Філатов зазначив, що поки що не зустрічав жодного мера, який був би задоволений комунікацією з центральною владою. І це не просто такий собі конфлікт окремих персоналій, це світоглядна історія, яка триває роками, повне нерозуміння суті місцевого самоврядування. В нас мери або конкуренти, або плутаються під ногами, або теревенять багато. І під час війни все це загострилося. І таких прикладів Філатов назвав ще багато.
Мене дивує, коли влада оголошує програму, урочисто розказує про те, як це все буде добре та корисно і все для людей, а грошей на це все нема. І місцевій владі, замість того, щоб ремонтувати труби та наслідки ракетних ударів, треба шукати людей та кошти, аби приїхав черговий депутат з Києва та центру і перерізав ленточку. І всі відносини та стосунки з компаніями, приватними чи державними, тими, які відповідають за критичну інфраструктуру, мери вибудовують самі. Зможе мер міста домовитися допомогти або отримати допомогу, зиму переживемо. Не зможе – отримає від свого виборця на горіхи. А ще й від центральної влади отримає погрози або чергове кримінальне провадження. Але це робота місцевих органів влади. Вони знають ситуацію на місці. І до чого тут центр? Навіщо Київ створює свої далекі від реальності онлайн-карти, ідеї, які реалізувати неможливо і перекладають на плечі місцевих бюджетів? І як це все реалізувати, нікого не цікавить. Скільки коштів Україна отримала від наших міжнародних партнерів на відновлення інфраструктури та організацію гуманітарної допомоги? На мільярди доларів. Де ці кошти? Чи розподіляються вони на місця? Ось в цьому велике питання. Так, Кличка є за що критикувати. За підготовку до зими, за інфраструктурні питання, за організацію та навіть за те, що інколи говорить те, про що краще було б змовчати. Але його обирали містяни, вони й мають право запитати з нього. А якщо центральна влада хоче критикувати, то спочатку треба дати грошей, допомогти. А тоді, якщо не виконав, можна і спитати. Тож, уважно стежте за руками. Ви ж хотіли політичних баталій та шоу? От і отримуйте. Підписуйтесь на наш YouTube канал знай юа і будете знати більше. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.